Як мене хотіла отруїти свекруха в селі. Ми взяли мішок і пішли за головними інгредієнтами. Цього добра тут вистачає, це кропива та дикий лісовий щавель, або ж квасок. Ми в дитинстві його називали кінське. Ми принесли це добро до хати, і свекруха дістала картоплю почистити. Чистила вона, як бачите. Зелені потрібно багато, тому що щавель насправді не дуже кислий. Я думала, що на цьому все, але ні. Наступний інгредієнт – кисле козине молоко. Після цього я вже не вірила, що ми виживемо.
Ви що, пів літра туди садикнули?
сімсот грам, все, що надо.
Насправді я обожнюю цю страву, але з такими інгредієнтами, ну, але ще мій шок був попереду. І це було сире збите яйце. Ну, ви таке бачили? Я ні. Я, наприклад, відварюю яйця. Все це жарт. Звісно, тут було і м'яско, і рис, і картопелька, і борщ вийшов надзвичайно смачний.